Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про основні моменти при матуванні одинокого короля суперника. Причому неважливо, скільки у вас фігур і якою фігурою ви ставите мат. Ці правила будуть актуальні в будь-якому випадку. Ну, по-перше, це правило п'ятдесяти ходів. Про що це правило? Значить, правило п'ятдесяти ходів означає те, що якщо вам не вдалося поставити мат за п'ятдесят ходів, то суперник має право вимагати результат партії нічию. Далі. Будьте уважні та не ставте пат супернику. Наприклад, у даному положенні, якщо піти тура жі сім, виникає пат. У чорного короля немає ходів. При матуванні ферзем слід звертати увагу, по-перше, щоб не поставити пат королю противника. І по-друге, щоб не поставити ферзя під бій чорного короля. В такому випадку король просто його з'їсть і буде нічия. Основні два моменти. При матуванні двома турами звертайте увагу, щоб вашу туру не з'їли. Просто так. Треба відходити на інший фланг. При матуванні ферзем та турою теж звертайте увагу на те, щоб не поставити пат. Наприклад, після ходу ферзь бе два виникає нічия. Так, і так. Давайте підсумуємо три основних правила. Перше. Це ми не ставимо пат. Друге. Ми не підставляємо фігури під бій. І третє. Ми ставимо мат швидше, ніж за п'ятдесят ходів. Це були основні моменти при постановці мату одинокому королю противника. Дякую за увагу.